Чи дійсно ми допомагаємо іншій людині, коли вмикаємо стан рятівника? Мене звати Julia Mikhina, я спеціаліст психосоматики, квантовий психолог та енергопрактик. Коли ми намагаємось допомогти іншій людині, якщо вона нас про це не попросила, ми входимо в гординю. А коли ми в гордині, ми не розвиваємось, ми втручаємось в чиєсь життя і намагаємось розповісти, як же краще йому робити. Тобто ми ставимо себе вище когось. І коли це відбувається, ми тоді не розвиваємось, тобто ми не живемо своїм життям. Чому це відбувається? І взагалі хотілося б розібрати це на енергетичному рівні. Коли приходить душа в цей світ, у неї є певні задачі, і вона прийшла виконувати свої задачі, набувати свій досвід. І якщо у цієї людини, якій ви намагаєтесь допомогти, в неї задача навчитися просити, і вона не може попросити, бо в неї теж гординя, і їй треба навчитися просити, а ви їй допомагаєте без запиту до цього, то ви їй заважаєте навчитися цьому, ви їй заважаєте пройти цю програму і набути цей досвід, навчитися просити. І що тоді відбувається? І тоді в неї один урок не пройдено, тоді в неї інші ситуації такі ж відбуваються, щоб вона пройшла знову цей урок, і вона не проходить, бо вона знаходить вас, вас або іншу людину, яка їй намагається допомогти. І так тоді це замкнуте коло, і вона тоді не навчається просити і не виконує свою задачу. То скажіть, будь ласка, чи допомагаєте ви їй дійсно, чи ні? Звісно, ні, ви не допомагаєте, бо ви їй не надаєте тієї спроможності, щоб вона вийшла, навчилася просити і вийшла з цього сценарію, і навчилася по-іншому реагувати, по-іншому діяти і взагалі по-іншому жити. Що ж відбувається з вами, коли ви допомагаєте? Звісно, ви починаєте жити її життя, а не своїм. Для чого? Для того, щоб не жити своїм. І тут ще є вторинна вигода. Вторинна вигода у рятівника, щоб бути хорошим або хорошою. Про що це кажуть? Ви робите це несвідомо. Для того, щоб вас похвалили і щоб всередині підтвердити це, що ви хороша. Бо коли ви хороша, тоді вас люблять, тоді вас приймають. І це стратегія із дитинства. Що потрібно в цьому разі зробити? По-перше, визнати, що ви рятуєте, що ви рятівник і що ви війшли в гординю. Як тільки ви визнаєте, ви розумієте, що ви в гордині і вам треба виходити з цього. І просто запитайте себе, а для чого ви допомагаєте іншій людині? І перша відповідь, яка прийде вам в голову, це є правильна відповідь. Для того, щоб бути хорошим.
І для чого вам тоді бути хорошим? Щоб вас визнали, що ви є. Це і про значимість. Тут багато чого може бути, але це ми можемо розібрати в терапії, через регрес піти в дитинство і знайти ту ситуацію, де запустився цей конфлікт, і вирішити його. Бо ви десь прийняли рішення рятувати, рятувати, щоб бути хорошим. І там треба це знайти і пропрацювати. І коли ми пропрацьовуємо це, все, вам не потрібно бути хорошим. У вас нема цього дефіциту. Бо якщо у вас є дефіцит, звісно, ви створюєте ті ситуації для себе, щоб цей дефіцит наповнити. Але ви народилися вже достатньо наповнені. У вас всього достатньо, ви самодостатні вже народилися. Але ці програми, ці переконання, цього не можна, плакати не можна, потрібно бути хорошим. А що скажуть люди? І вони спрацьовують. І вони спрацьовують по життю, і тоді ви створюєте ті сценарії для вас, щоб вийти із цього, щоб вийти з цієї програми, розрішити її і почати жити і чути себе, і жити своїм життям, а не чужим. Це ми легко можемо розібрати в терапії. Якщо вам потрібна допомога, звертайтеся, не рятуйте нікого, будьте собою. Дозволяйте собі бути слабкою, бути сильною, бути будь-якою. Ви можете бути будь-якою. Тому дозвольте собі бути будь-якою. І у вас завжди буде все добре. Обіймаю вас.